Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Geely. Не зовсім я розумію Geely, де яка хто. Позаду написано SL 1.8. Може, хто розуміється краще в Geely, підкажіть в коментарях, що це за модель. Будемо в неї промивати повністю систему охолодження. Зараз підніму капот. Отакий двигун у нас CVVT 16 клапанний. В цьому автомобілі ми раніше промивали радіатор пічки, побачили, що система потребує уваги, і рекомендували власнику приїхати до нас весною або літом на промивку всієї системи. Бачимо, в якому стані вже антифриз. Такий мутний. Тут в бачку вже теж таке мутне. Тому будемо промивати всю систему. А також подивимось, наскільки вона брудна. Отже, поїхали, приступаємо. Перше підключення зробили на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Подивимось, чи є бруд в ньому. Включаю апарат. Зараз піна спаде, подивимось. Продовжуємо ще миття переднього радіатору. Бачите, бруд в ньому є. Ну, я б не сказав, що дуже багато, але все ж таки присутній. Зараз ми закінчуємо вже промиття переднього радіатору і перейдемо на двигун. Закінчили з промивкою переднього радіатора, зараз переключились на двигун. Почистили фільтр, чистенький, вмикаємо апарат.
Будемо працювати з двигуном. Як піна спаде, покажу, чи є в ньому бруд. Спала піна, бруду на перший погляд небагато, мілкий, але термостат закритий, в одну сторону тримає. Зараз нагріємо температуру, перевіримо його відкриття, на якій температурі відкривається, і також буде ліпше та краще промивати мотор на відкритому термостаті. Зняли розширювальний бачок, який прикріплений до переднього радіатора. Заглянемо всередину, бачимо, на дні є мул, бруд, його ніколи ніхто не знімав, не чистив, тому його потрібно теж промивати, що ми зараз і зробимо. Перевірили спрацювання термостату. Термостат спрацював справно, приблизно на 87 градусах, і він повністю робочий. Питань до нього немає, але і у власника і не було питань по перегріву автомобіля. Зараз миємо двигун. Хімія у нас роз'їдає мілкий бруд. Хоча, бачите, он кусок тільки що чогось у нас випав. Зараз спробую збільшити. Якийсь кусочок у нас випав. Ну, продовжуємо промиття двигуна. І третє підключення обов'язково ми робимо на радіатор пічки. Радіатор пічки, підключення буде там. Для того, щоб вигнати частички мілкого бруду з радіатора пічки. Він туди потрапляє майже завжди. Якщо він туди потрапив, то там залишається, і тому його потрібно видаляти. Після гарного прогріву спрацювання хімії пішло викидувати закам'янілі кусочки, накипу, антифризу. Бачите, скільки вже накидало. Це все з двигуна. Можливо, тут є частина із радіатора пічки, який зараз під'єднаний в малий круг. Але радіатор пічки ще ми будемо окремо мити. Тут доволі багато. Зараз зупиню. Так буде більш правильніше. Погляньте, скільки.
Отже, миємо далі. Скільки нам вдалося намити бруду з двигуна, це доволі багато вважається. Зараз ми перейдемо на заключний етап, а саме радіатор пічки. Побачимо, чи в ньому ще є бруд, чи може вже його вимили.
Зняли із пічки патрубки, подивіться, що відбувається. Ось чому треба підключатись окремо на пічку. Як би не підключались на мотор, наче воно все миє, але пряме підключення на пічку обов'язкове. Тому не такий тиск сюди доходить і не так гарно його вимиє, як прямим підключенням.
Зробили підключення на радіатор пічки, почистили фільтр. Як завжди, у нас чистенький перед кожним підключенням. Вмикаємо апарат. Зараз я зайду з цієї сторони. От подивіться, скільки посипить бруду. Бачимо, що радіатор пічки був закоксований. При митті малого кола і двигуна частину його вже вимило, ви бачили раніше, але все рівно бруд залишається. Роботу радіатора пічки. До цього в машині робили замір 37-36 градусів. Зараз вже маємо майже 65. Дуже гарно промився радіатор, ну, враховуючи, що повністю не було ніякого тепла. 65 тепло пішло. З усіх дефлекторів іде тепло. Для Geely це приблизно її температура. 65 може бути з нуля там до 70 градусів дає тут радіатор. Бачимо, 65 градусів є. Третя швидкість вентилятора, на обличчя правий дефлектор. Кінчили промивку радіатора пічки. Зараз знімемо патрубки та подивимось, як вимилось в нас після хімії. Ну, подивіться, як було, нарости прямо всередині були, щоб не пройти, не просунуть. І як стало чистенько. Це вже корозія на верхньому патрубці попрацювала, та й на нижньому трохи є. Але результат, як бачите, прямо перед вами. Супер результат.
Тим часом відмили бачок, погляньте всередину. Ну, чисто, як кажуть, як у кота яйця. Ідеально. Зараз ми вже переходимо до збірки всього, ставимо на місце бачок, з'єднуємо патрубки, вся система промита, заправляємо антифризом. А до речі, хочу вам сказати, що власник використовував отакий антифриз. Подивіться на нього, автоексперт якийсь, антифриз 40. І вже на цей раз приїхав і каже, я взяв трошки кращий антифриз і привіз нам Аквілон G12 Ultra. Що той антифриз, що цей, ми не рекомендуємо використовувати. Звісно, що це на розсуд власників. Якщо ви любите свій автомобіль і хочете продовжити йому життя, то антифризи краще використовувати німецького виробника Хепу, Фебі, Свак та інші. Але щоб були дійсно оригінал. Брати в перевірених поставщиків, не використовуйте цього всього з базару, Аквілон і проче. Це не дуже якісний антифриз, він роз'їдає все там, він випадає в осадок і дуже часто з ним проблеми. У машин проблеми, хто використовує цей антифриз. Тому ми не рекомендуємо. Закінчили промивочку системи в цьому автомобілі. Все вийшло у нас гарно, промивали комплексно. Спочатку промили передній радіатор, двигун і радіатор пічки. Зараз антифриз чистенький, бачок чистенький, все працює. Кришечку помили, обов'язково її теж миємо. Все працює в штатному режимі. Пічка гріє, все супер. Рекомендую вам підготувати автомобіль до літа. Хто давно не змінював антифриз, вже 2 роки і навіть більше, то обратіть внимание, в якому стані у вас розширювальний бачок та якого кольору антифриз. Якщо вас це не влаштує, він уже не дійсно рожевого, чи червоного, чи може зеленого у вас забарвлення, а вже такий помутнів і рижоватого, то рекомендуємо звернутися до нас на промивочку системи. Або зверніться в своєму місті, де ви знаходитесь, та зробіть подібні роботи. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Контакти наші є в опису під відео, також будуть в коментарях. Тому звертайтесь, всім допоможемо. Також хотів анонсувати наступне відео. У нас уже приїхав такий автомобіль Chevrolet Suburban. В нього є проблема якась з перегрівом, гріється автомобіль, тому цей буде апарат у нас наступним.
Не пропустіть, чекайте нашого відео. Такий у нас бокс. Наші телефони також тут є. Тому звертайтесь, допоможемо вам у будь-якій ситуації. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі! Ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Також підписуйтесь на канал. На все добре.